Всім привіт! Зараз у нас пристрій Realme C51 приїхав з Європи, і коли ми вставляємо сім-карту, то у нас з'являється заставочка Network Locked. Ось як бачимо, ось така у нас заставочка, і мережа сім-карти не ловить. Так, вводимо комбінацію зірочка решітка 3 9 8 8 6 9 1 і решітка. І вставляємо тут код. І підтверджуємо. Бачимо напис The device has been unlocked. І бачимо, відразу появилась мережа. Можемо перевірити відразу. Довідка Kyivstar. Ну, якщо дзвінок не піде, то потрібно.
Бажаю вам доброго.
Ні, пішов дзвінок. Моментально розблокувалось. Без жодних ускладнень і тому подібне. Покажу вам з налаштувань зараз інформацію. Це є у нас, як я вже казав, Realme C51, версія Android 13, версія безпеки, це травень 24 рік. Тобто прошивка, якщо не сама нова, то одна з передостанніх. І як бачимо, результат розблокування можете бачити на відео. Телефон працює, сім-карта Kyivstar без проблем, мережа є, подзвонити можна. Дякую вам за увагу, за перегляди. Нижче в описі під відео, як зазвичай стандартно, буде інформація для зв'язку зі мною, мої контактні дані. І до наступних зустрічей.